Ворога, звісно, стримуємо. Збройні сили дуже потужні, величезну кількість знищують особового складу противника, але з вашою підтримкою, з надійним тилом це буде набагато ефективніше і набагато більше будемо знищувати ворога.
Сьогодні Євген отримав три дрони для своєї бригади. Каже, без них ускладнюється розвідка, а з ними боротьба з ворогом ефективніша.
вісімдесят відсотків завдань це виконують за допомогою дронів, тобто і спостереження, і вогневе ураження. Е, Відповідно, кожен епізод, кожен дрон виконує свою дуже важливу роль.
Військовослужбовець Андрій отримав п'ять мавіків для сто четвертої бригади тероборони Рівненської області «Горинь». Чоловік розповів, що рівненська громада неодноразово передавала допомогу для його бригади. А сьогодні сто четверта ще й святкує сьому річницю від створення.
Хочемо подякувати, звичайно, Рівненській громаді, Рівненській міській раді, всім, хто причетні до такого підтримки нашої бригади.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що закупівлю техніки для військових не припиняють. Сьогодні допомогу передали сімнадцятьом військовим частинам. Крім цього, в міськраді вже запланували наступну передачу військової допомоги.
Наша громада долучається максимально, кожного тижня передає. І сьогодні ми передали в кількості п'ятдесят три це мавіки, це різних там от, різних моделей і також сім екофло. Я думаю, що і надалі будемо передавати, тобто ми збільшуємо динаміку, розуміємо, що є потреба.
Військовослужбовці закликають не залишатися осторонь та долучитися до спільної боротьби.
Шановні побратими, посестри, всі звичайні цивільні люди, також хто є на місці в тилу зараз, а не на фронті, долучайтеся до допомоги Збройним силам України, тому що якщо ніхто не буде чого робити, тут ворог прийде сюди.
Чергова партія техніки уже в руках військових і найближчим часом допомагатиме нашим хлопцям ефективніше виконувати бойові завдання. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.